Від їх доброчесності залежить життя людей. Вони беруть на себе відповідальність у відновленні справедливості. Ці люди володіють аналітичним складом розуму і вміють розслідувати будь-які справи. Вони – це слідчі детективи Національної поліції України. Історія старшого слідчого Головного управління Національної поліції в Житомирській області Романа Коваленка вразила своєю чуттєвістю та відвертістю. Адже більшість вважає, що в роботі слідства відсутня романтика. Але це зовсім не так.
Якщо чисто брати протокольно, фіксувати злочин, це ну, сильно банально. А коли ти зацікавлений в тому, щоб тебе ніхто не побачив, щоб не зрозуміли, в зв'язку з чим ти проводиш цю, цю дію, скажімо, не викриваючи себе. В цьому і заключається романтика. Романтика е, буває навіть тоді, коли ти навіть доводиться з майбутнім підозрюваним просто привітатися або сказати, е, у вас не буде запальнички в такому випадку. А проходить час, вже після фіксації документування самого злочину, він згадує, а ви мене тоді запальничку просили.
Іноді одна подія, яка начебто не стосується нас особисто, може все змінити. Роман мріяв стати лікарем, але трагедія, яка трапилась з його товаришем, змінила все життя.
В старших класах е, на моїх очах були ситуації, які батько бив сина. І там склалось не так, як пише буква закону.
Вам хотілося захистити?
Так.
Резонансна подія у Житомирі стала першою справою для слідчого. Можливо, саме цей складний досвід допоміг у подальшій роботі, якій він присвятив десять років служби.
Був напад на інкасаторів. А саме було поранено працівника Державної служби охорони і викрадено там досить велика сума грошових коштів. І відразу ж ми, як слідчо-оперативна група головного управління, виїхали в складі і керівників наших, і в ту ж хвилину, скажімо так, приїхали і працівники обласної прокуратури, де, скажімо, я діяв під їхнім керівництвом. І, скажімо так, хвилюючий момент був в тому, що аби щоб, щоб не підвести свого керівника і, з другої сторони, правильно і вірно задокументувати злочин.
Які були курйози в вашій роботі?
Орієнтування було на встановлення транспортного засобу, а Потерпілий невірно вказав свій державний номерний знак у зв'язку з тим, що в нього було їх два. А транспортний засіб е, був угнаний і в дійсності е, помилково був зупинений, але е, висновки ми зробили. Люди, в- скажімо так, зрозуміли, в чому ситуація, е, віднеслися до нас з розумінням. е, Ми принесли їм вибачення в зв'язку з тим, що так ск- склалося.
Що побажаєте колегам?
Е, Саме більше це здоров'я, наснаги в роботі, е, ніколи не впускати руки.